В цьому відеоролику будуть розглянуті рекомендації по створенню проєкту «Політ жука». Ну, спочатку нам необхідно буде вибрати сцену відповідно до завдання. Це сцена Blue Sky, блакитне небо. Прибираємо спрайт, нам кіт не потрібен буде. А шукаємо інший спрайт, це спрайт буде ну, ось такий жук. Ми його і назвемо жуком, властивість ім'я спрайту змінимо. Так, задамо йому розмір п'ятдесят відсотків і десь помістимо ось тут угорі. І далі нам необхідно, відповідно до завдання, створити так, щоб він літав від однієї межі до іншої. І коли він долітає до межі, він міняє напрямок польоту, ну, розвертається в протилежну сторону, міняє напрямок польоту і летить до протилежної межі. А потім, як торкається протилежної межі, знову міняє напрямок польоту і летить е, знову в попередньому напрямку. Ну, як це можна зробити? Ну, ми вибираємо події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець, це прапорець старту. І перше, що нам необхідно, це е, задати йому циклічний е, цикл, щоб він літав доки е, до якоїсь умови. Ну, можна задати безперервний цикл, тобто вибрати цикл завжди. Але у нас є завдання, що він повинен літати, поки не торкнеться коричневого цього кольору. Значить, ми виберемо цикл, який називається «Повторити до». І датчику виберемо поки, повторяти до, поки він торкнеться колір, торкнеться кольору. Ось цей датчик. Клацаємо по кольору, вибираємо цю піпетку і вибираємо ось тут коричневий колір. Ось встановився цей коричневий колір. І ось поки він не торкнеться цього кольору, він повинен, повинен літати зліва направо, а потім справа наліво. Ну, для того, щоб він переміщався, виберемо рух, перемістити і, ну, десь задамо, хай буде вісім кроків. Це він буде переміщатися. Якщо ми зараз запустимо, то ось він долетів до правої межі і все, і там зупинився і далі нікуди не летить. А нам треба, щоб він розвернувся і летів е, в зворотньому напрямку. Як це можна зробити? Нам необхідно задати умову, тобто е, вибрати команду розгалуження, керувати, команду розгалуження, якщо то.
От підставляємо сюди всередину, дивіться, ми вставляємо всередину цикла. Якщо то, вибираємо датчик. Якщо він торкається, от ставимо сюди умову, торкається чого? Межа, то він повинен розвернутися на сто вісімдесят градусів. Тобто зробити поворот на сто вісімдесят градусів. Неважливо, за часовою чи проти часовою, бо сто вісімдесят градусів – це поворот в протилежну сторону. Тут міняємо п'ятнадцять на сто вісімдесят і дивимося, як це буде працювати. Натискаємо. Ось, як бачите, він літає, змінює напрямок. Єдине, що тут не подобається, що він повертається догори ногами, що кажуть, коли змінює напрямок. Тому ми ось тут, де напрямок, задамо режим просто зліва направо, зміни напрямку. І тоді, коли ми запустимо, ми побачимо, що він повертатися не буде. Так, далі нам необхідно зробити йому керування. Керування яке? Якщо ми будемо натискати кнопку клавішу вниз, він повинен зміщатися вниз на десять кроків. Що для цього необхідно зробити? Необхідно знову вибрати конструкцію «якщо то», тобто розгалудження. І отут умову «якщо» беремо датчик. І якщо клавішу стрілка вниз натиснуто, то необхідно змінити його Y-координату, координату Y зменшити на десять кроків, на десять, так, змінити Y на десять. Це означає, якщо зменшити, це означає, що мінус десять. Перевіряємо. Запустили. Я натискаю стрілку вниз, і він знижується на десять вниз. Але якщо стрілку вгору, він не піднімається. Звісно, щоб ми таку команду ще не давали. Тому ми ще задаємо команду «якщо». Знову стрілку натиснути клавішу стрілку вгору, то він повинен його Y змінитися на десять. Змінити Y на десять. На десять це значить буде вгору. Y збільшується вгору, координата Y зменшується вниз. Ну ось запускаємо. І якщо тепер натискаємо стрілку вгору, то він піднімається вгору.
Аналогічно додаємо ще дві клавіші. Це е, для того, щоб змінювати його напрям. Знову вибираємо конструкцію розгалудження «якщо». І якщо натиснуто клавішу вліво, стрілка вліво або ліворуч, тоді він повинен змінювати свій напрямок на сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів. Але е, тоді буде так, що якщо він буде праворуч летіти, е, то буде на сто вісімдесят правильно. Якщо ліворуч, то він почне летіти праворуч. Тому ця вказівка не підходить. Ми виберемо іншу. Ми задамо, якщо стрілка ліворуч, то повернутися в напрямку. Е, от у нас напрямок дев'яносто це вправо, а мінус дев'яносто це буде вліво. Тобто ось в цьому напрямку. Отак. Мінус дев'яносто. І е, далі задаємо керування, якщо буде натиснуто клавішу стрілка праворуч, тоді він повинен напрямок дев'яносто задати. Повернутися в напрямку дев'яносто, тобто ось в цьому напрямку. Ну, спробуємо, запускаємо. Ось він у нас літає. Вгору він піднімається, вниз опускається. Міняє напрямок, от якщо я відповідні клавіші натискаю. Бачите, він міняє напрямок, навіть якщо до межі не долетів. Опускається вниз. І ось коли він торкнувся коричневого кольору, він зупинився. Ну, ось таким чином працює ця програма. Виконуйте. Бажаю успіхів!